Попереджую. Так. Мене звати Тетяна, я користуюсь активно вже 4 роки продукцією ERSAG. Чому я першого разу захотіла користуватися шампунем біошампунь? Коли мені дівчинка розповіла, я не знала, що є такий шампунь. У мене постійно, ну це, мабуть, у Кривому Розі, з нашою екологією це пов'язано, постійно випадає волосся. Ну, то есть, ну, мені кажуть, що це я сильно дуже так піклуюсь про нього і активно контролюю, скільки в мене волосся випадає там, на день, на тиждень. Але постійно пробую якісь шампуні, які допомагають з цим боротися. Цей шампунь я собі взяла і прочитала склад. Склад — це перше, це мильний горіх, лопух, який з дитинства постійно мені дідусь викопував такими труднощами, бо це дуже так потрібно було піти до річки, викопати, потім настояти його, потім його втирати потрібно. Ну, я прочитала, що тут гарний склад, це мед, лопух та мильний горіх. Ну, і думаю, потрібно ну, спробувати. Взяла ж, звичайно, літр, тому що мені казали, давай попробуєш такий, вдруг тобі він не підійде. Ну, я кажу, що мені 300 грамів, якщо в мене сім'я, всі будуть користуватися, я подивлюся, як воно буде у кожного. У мене муж та дитина, хлопець, і я. На троїх, думаю, літр якраз по 300 буде. Тобто після тижня я побачила, що мої хлопці пішли до парикмахерської, тому що волосся активно росте. Ну, звісно, що дитина – це молодий організм, у нього там свої виходять активні речовини, які допомагають волосю, у нього воно густе, але через тиждень вони пішли підстригатися. У чоловіка волосся випадає, і я побачила, там, де в нього давно вже був такий, як після травми, кружечок, пролисина. І там волосся не росло вже багато років. І я там придумувала всякі-всякі активні маски, там і те, і друге, але це час, чоловіки це не люблять, і він мені каже, нема коли. Після цього шампуня вже через місяць я побачила, що в нього почали такі тонесенькі волосинки відростати. Вони ще були такі не дуже, як би так сказати, як у дитини, коли вона після народження, як пушок, таке щось там. Потім я думаю, так, взяли ми це, потрібно ще взяти тонік. Будемо ще прискати тоніком. У мене 80% сивого волосся, воно не слухняне, воно торчить, воно ламається постійно. Це теж така проблема, яка я тоді ще була, ну, не брюнетка, шатенка, може так, такий темно-коричневий. Взяла я цей тонік до цього шампуню.
І, звичайно, олійка. Олійка — це коньок. Це можна, якщо навіть у вас немає часу для того, щоб наносити там бальзам, маска або там ще якісь уходові поетапні позиції для того, щоб волосся гарно розчісувалося і воно було опрятне, охайне, то можна помити цим шампунем, потім поприскати коріння, коли ви вже ми пам'ятаємо, що завжди волосся, коли помили, рушник повинен бути, або це повинна бути така пільоночка, можна дитяча, стопроцентний хлопок. Не оці наші полотенця, які важкі, коли ти його наносиш, воно все одно так або дуже багато забрало на себе вологи, і волосся тоді потім сухе, і воно розчісуєш, і воно як пушок. А потрібно взяти якусь таку легеньку, на дотик приємну, натуральну. Ну, у мене після дитини залишились натуральні <laughs> пільоночки, які ми постійно прогладжували. І я собі так лікувала волосся. Якщо буває таке, що нема теж часу, промокнула, нанесла цю олійку, потім знову нанесла цю пільоночку, наношу свій там мейкап, зробила собі красиво, підвела лице, знімаєш цю хустиночку, і волосся, воно вже, якщо це літо, і ви можете собі дозволити вийти на вулицю, не сушивши феном, воно вже гладеньке, воно красиве, блистить, ну і ви фея. Так, потім дуже мені захотілося, люблю прополіс, захотілося спробувати прополіс. Теж состав, але його два види. Для жирного, мається на увазі, ми всі пам'ятаємо, що шампунь потрібно підбирати не за типом волосся, а за типом шкіри голови. Так? Яка в нас шкіра голови? Якщо у вас сальність виділяє, ну, активно виділяє волосся, але ну, тепер я це можу сказати, якщо людина сиве волосся і ще плюс ми освітлюємо його, якщо волосся у нас тут сухе, то коріння буде швидко жирніти. Чим мені ще шампуні ERSAG дуже сподобалися, коли ну, зараз зима і носиш шапку, я ношу шапку, наприклад, аж поки вже зовсім тепло не стане. Без головного убору я ніколи не ходжу. І головна проблема номер один – не встиг помити волосся, а воно вже жирніє. У цих шампунях, навіть коли я пользуюся цим тоніком, казалось би, вроді як він повинен обтяжувати наше коріння. Ні, він не обтяжує, можете не хвилюватися, не боятися, волосся. Ну, 3 дні точно воно не стане у вас жирним, що ви побачите, що у вас коріння блищить і що потрібно вже мити голову. Навіть якщо ви олійкою наносите олійку, теж там кажуть, олійку потрібно там тільки сюди. Я для себе любимої <laughs> наношу. Але олійку потрібно, дуже важливо, правильно її наносити, для того, щоб вона працювала на волосі. По-перше, коли ви помили шампуню, трошечки промочили волосся, потім побризгали тоніком, олійку ви видавили сюди собі на ладонцях І ви її повинні трошечки нагріти. Бо якщо ви її просто нанесли розета, чик-чик-чик по-бистрому, ні. Ну там півхвилинки, а може і менше, до 10 порахували, взяли отак от. Ви чуєте, вона тепленька. Взяли, сюди нанесли, потім сюди нанесли, і олійка вже працює. А коли ви просто нанесли її на ладоні і так нанесли, олія, вона любить, коли вона стає тепленькою. Ну, все любить тепленьке. Тобто нанесли, тоді вона у вас буде працювати, і ви побачите результат. Потім, коли теж щось мені захотілося влітку, було дуже так спекотно, як завжди у нас зараз погода стала вже як в Африці, <laughs> літо дуже жарке. Я взяла собі оцей дуже такий бомбезний, він називається крем для волосся, але він так називається крем для волосся, насамперед він не тяжкий, воно не буде вам волосся робити, обтяжувати його, робити теж жирним. Тут теж потрібно, коли ви наносите його, промокнули після шампуня рушничком волосся, щоб трошечки влагу забрати, а потім його нанести. І коли ви його нанесли, ви повинні почувати, якщо вам ще його потрібно, то як волосся поглинуло цей крем, і ви почуваєте, що все, ваша прядка, вона насичена. І тоді ви знову там, якщо у вас є час, нанесли там спеціальну шапочку, якщо у вас є шапочка для цього, або такий можна підсушити феном, щоб він був тепленький рушничок, і ви нанесли його, щоб теж тепленько воно було, і ця процедура, кремчик, він повністю підкреслює, особливо сиве волосся, воно дуже оце ж торчить, і потім розчесуєш, і воно отаке, да? Що б ти не робив.
Так его наносят на сухой волос?
Коли ви помили шампунчиком, нанесли у коріння цей тонік, потім ви промакнули, ну, не полотенцем, а не рушником, а да, пільоночкою. Лучше пільоночкою і желательно стопроцентний хлопок. Чому? Тому що, наприклад, воно м'якеньке, воно добреньке, але ось ці ось такі дуже рифльонні структури, вони просто зачіпаються волосся, і коли ти за кожну волосинку трусишся, то воно, да, витягує. Да. І тому це ви промокнули, і волосся, якщо у вас є час, можна 30 хвилин. Там написано 5-7 хвилин. Якщо у вас є час, ви можете походити 30 хвилин, робите свої справи, а там воно все працює. Потім ми пам'ятаємо, що коли ми його змиваємо, вообще волосся не любить, коли, ну, це теж звичка, волосся не любить, коли його миють гарячою дуже водою, тому що воно пересушується. Водичка повинна бути тепленька. Як ми для дитини, коли купали, повинні там були пробувати, щоб воно на локоточок було тепленьке, так і волосся. Коли ви її змили тепленькою водичкою, Потім цю водичку треба зробити прохолоднішою, щоб вона трошечки закрила наші оці чешуєчки. І тоді ви, коли їх закрили, волосся потім стає гладенькою, блискуче. Чому волосся блистить? Тому що чешуєчки всі закрилися. Да. І коли розповідають, там, коли ходять там дівчатка, дуже часто чую, там, треба піти до перукарні, зробити кератинове випрямити його. Це все до пори до времени волосся потім просто відпадає, тому що я бачила, що там роблять, що люди заганяють це волосся, потім беруть оцю плоєчку, якою вони запарюють волосся, а потім те волосся благополучно відпадає. Тому що ну я, наприклад, фен у мене це може бути раз на місяць. А влітку я взагалі феном не користуюсь. Якщо вам перукар зробив правильну зачіску, то волосся завжди ляже так, як воно, не так, як я хочу. Я побачила, там у нас ну, є дівчинка, в неї таке довге, красиве волосся. Я кажу, я хочу ось таке. Ми повинні розуміти, що у кожного своя структура, свій віхер, своє, куди воно там лягає, і потрібно все ж таки підбирати стрижку під своє фактуру волосся, а не побачити в рекламі, там, де укладку зробили і начесали, і все там зробили так, що аж слюні текуть, кажуть, все, я хочу теж таку зачіску, але вона, ну, неможлива, бо ми всі різні і волосся різне. Це цей кремчик і олійка. Олійка повинна бути завжди. Навіть якщо цей кремчик, ну, вдруг його не буде, олійку обов'язково заказуйте, тому що тут дуже гарний склад, який, ну, от, скажу чесно, скільки я брала олійок, різні фірми, і японські, і швейцарські, і там якісь дуже професійні. Ні, вони всі так не працюють, як працюють ці. По-перше, ця олійка на дотик спочатку вона дасть вам, ви отримаєте задоволення, коли будете почувати волосся на дотик. Але олія має накопичувальний ефект, і це потрібно пам'ятати. От, наприклад, коли мені мій перукар виводила мене із темного кольору в світлий, я дуже переживала, що в мене повідпадає волосся. Ну, я вже на такий крок пішла, думаю, ну що, тоді зроблю йожика, <laughs> буду ходити. У мене ця олія просто уходила, ну, якщо вона у мене бутилочка десь виходить, ну, мабуть, 4 місяці, це активно користуючись. При тому, що я можу, якщо я вранці побачила влітку, що я можу собі дозволити ще трошечки його нанести вранці, отак просто виходячи на вулицю, взимку це може бути трошки менше, але коли я перефарбувалася, то у мене на місяць одна пляшечка була. Чому? Я робила з неї масочки ще такі, тому що волосся було сухе, але я прийшла через 2 місяці до неї, коли вона останню процедуру зробила, я прийшла, вона мені каже: Тут у мене, це ж від цього, я його обожаю, цей тонік. Отакі коротесенькі такі, новенькі. Тут йожичок, тут чолка новенька, я не стригла ж нічого, воно саме повідростало. І тут оце ж такі антенки, і волосся таке воно живеньке, вона каже: "Ну ти молодець". А вона мені сказала, активно там маски, сказала, які треба робити. Я хорошо, все зроблю. Але я робила тільки олійку. Я оце помила волосся цим шампунем, побризгала у коріння, а потім і один раз, і волосся, коли воно потребує чуть більше, ви самі зрозумієте, кому скільки потрібно. Комусь один дозатор ви нажали, ви зробили, нанесли, волосся все забрало, і у вас на руках нічого немає. Я, наприклад, три роблю. Нажала три рази, потім я це активно нагріла його, потім промокнула, промокнула, все добре. А коли було воно пофарбоване, висвітлене, то мені приходилось перший раз три рази зробила, чую, на дотик не те, другий раз натерла теж, о, тепер на дотик те. То ось олійка для волосся, учитывая, що воно робить і укладку, і воно не робить його сальним, як другі масла, або вони щось дають, якийсь ефект, або роблять волосся жирним, сальним, і воно к вечору, до вечора воно вже таке стає несвіжим, хочеться знову помити волосся. А тут і запах приятний, і тут дуже такий склад, оце вже підводить мене зір, але наскільки я пам'ятаю, тут є барбарис, миндаль, льон, те, що потрібно завжди. Тут воно навіть на малюнку. Льон це завжди для волосся.
Паростки пшениці.
Паростки пшениці, да. Ну тут бомбезний дуже, це бомбезний склад, бо ніде нема такого складу, ні в якій фірмі. І коли я ж кажу, я його перший раз, потім ще кумі дала, вона спробувала, бо вона там такі, їй перукар постійно там вихваляла їх перукарні якісь там професійні масла, і там така маленька бутилочка там коштує 200 гривень. А я його перший раз попробувала, коли скільки воно коштувало? 220, але тут 100 мл. Вона мені 5 показувала, я, ну, кажу, давай change зробимо, обмін. Ти мені даш, я твоїм попробую, а ти моїм попробуємо. Вона потім мені сказала, заказуй мені. <laughs> Я її попробувала, я нічого не поняла. І теж вона мені каже, ти ж багато дивися, трошечки надо, тільки сюди, ось сюди прямо 2 мм. Кажу, мені як, з лінійкою це замірювати чи як? А це масло, це я так зробила, нанесла і все. І все добре. І я ж кажу, що волосся оживає. І один приклад у мене був, коли дівчина мені, я кажу, мию цим шампунем, тож я кажу, вона каже, щось так випадає, волосся випадає. Я говорю, візьми. А вона мені каже, ні, мені не сподобався він. Я говорю, чому тобі не сподобався? А в мене лупа з'явилася. Я говорю, а як ти миєш ним?
А потім я їй кажу, ну взагалі-то лупа – це наслідок здоров'я. Це перше може бути і нервова система. Ну і, звичайно, вона, можливо, неправильно мила волосся. Але як вона його мила? Вона один раз помила волосся і все. А я кажу, що це помила волосся? Вона, ну так. Я говорю, так то тебе і лупа. Ти ж, так як ми шкіру, очищення потрібно, щоб було поетапне, так і шкіра голови потрібно поетапне очищування. Перше, коли ми миємо шампунем, ми змиваємо всі, знов таки ж, це всі там теж масличко, теж тонік перший раз, теж, ну, сало, яке виділяє все одно кожа. Це ми перший раз, пил, який на вулиці, це ж ми теж змиваємо його перший раз. А другий раз ми вже можемо, хоча якщо є потреба, можна і 3 рази помити. Якщо ви, ну, от ви помили і ви розумієте, що ви не почуваєте того легкості тієї, яка потрібна бути. Хоча кажуть, що там тільки там один чи два рази. Ні, все індивідуально. Ну, для повного, як, щоб ви чувствували, що ви помили волосся і воно потрапило всі складові, які є у шампуні, потрапили на шкіру голови, потрібно як мінімум другий раз, я ще роблю як, помила перший раз, змила всю нашу грязь, яка накопичилась на волосі, другий раз помила і трошечки помасажувала. Якщо вже є у вас там час, ну це так, чуть-чуть. Буває, хтось як назло зателефонує, так взагалі час є, стоїш і шампунь працює, а ти там відповідаєш, що тебе там запитали. І два рази. Якщо потрібно три рази, значить три рази. І чому ще кажуть, після нього волосся неслухняне? Тому що відбувається знайомство, завжди новий шампунь з першого разу він не може підійти. Ну, я не знаю таких прикладів, щоб я купила шампунь, з першого разу сказала, о, це шампунь мій. Ні, такого не буває. Хоча цей шампунь мені сподобався зразу. Я, коли в мене завжди я через день мила волосся, а потім, коли я отримала результат, сьогодні я помила, а на четвертий день я тільки помила волосся, і при тому, що шапку я, це я взимку, да, перший раз його спробувала, то тепер він у мене, вони всі фаворити, тут є з грейпфрутом дуже добре теж. Ну, вони кожний з шампунів, вони мають, якщо ви хочете трошечки волосся колір змінити, то це можна взяти з ромашкою і з грейпфрутом. Він вам трошечки, грейпфрут він додає, такий буде блиск волосся дуже цікавий. А ромашечка, вона трошечки як ромашечка, вона може вам трошечки зробити відтінок світліший.
Потихесеньку, природньо, без всяких там красок, просто він вам додасть красивого волосся, він буде колір трохи світліший. Це є такий досвід. Ось те, що хотілося розповісти вам за доглядом за волоссям.
Я вас еще хотела спросить.
Дуже дякуємо.
Вот вы сказали, что вы делаете масочку, а вы потом смываете ее, когда вот она у вас побыла?
Какую?
Ну, вот масочку.
Масло.
Крем.
Крем.
Обов'язково.
Вы делаете масочку, вы потом ее смываете.
Значить, перший етап. Перший. Ми шампунькою помили 2-3 рази за необхідністю помили волосся. Потім ми його промокнули нашою
Пелюшкою.
полотенечком, да, пельоночкою, да.
Пельоночкою.
Потім, якщо у вас є і вам потрібно, нанесли на коріння наш тонік, який буде живити і укріпляти. Потім ви нанесли ось цю масочку, крем, і залишили. Ну, тут написано 5-7 хвилин. Я залишаю стільки, скільки в мене є часу. Якщо ви не маєте цього часу, то ви наносите на, ну, хоча б на 10 хвилин. Ну, 5 хвилин воно тільки, тільки починає працювати, а ви вже його змиваєте. Якщо у вас є шапочка така ну, спеціальна, ну, якщо вже немає шапочки, то ми можемо нанести плотненько ось так якусь пільоночку, потім взяти фен і феном трошечки нагріти, бо все любить тепло. Ви нагріли, півгодинки походили, а потім змиваємо тепленькою водичкою. Потім, коли змили тепленькою, ви змиваєте ще трошечки холоднішою водицею. Ну, скільки вам дозволяє ваше. Якщо ви не можете, щоб вам вона потрапляла на кожу голови, тоді ви її не трогайте. Якщо ви боїтеся, що там застудите голову, але голова буде боліти, або ще щось. Хоча для наших сосудів це дуже корисно. Особливо ті, хто страждають головними болями, це дуже корисно. Не можемо ми собі дозволити на шкіру голови, тоді ми просто, який там у вас йде волосся, коли ви ну, якщо це стрижка коротесенька, то так не вийде. Якщо там волосся трошки довгіше, то тільки на волосся, голову не трогайте. Головне закриті наші чешуєчки. Чешуєчки закрилися, потім промакнули і наостанок тоді олієчку, тільки пам'ятаємо, олієчку потрібно трошечки підігрівати. Отак трошки нагріли, прям почуваєте, як вона вже тепленька, і ви її наносите. І почуваєте, якщо вам потрібно 2-3 каплі, 5, не бійтеся, волосся жирним не буде. Воно буде тільки вам вдячне.
Дякую.
Но олію потом уже не смываем.
Ні, олійка не змивається.
І в мене питання ще. Я користуюсь після того, як помила волосся, я користуюсь пінкою. То в даному випадку пінку я не використовую, правильно?
Спробуйте без пінки. Пінка, вона взагалі може вам обтяжувати волосся, і воно Ламається потім від пінки, тому що там у пінки состав спирт. Ніколи не читали пінку? Якою ви пінкою користуєтесь?
Я не можу.
Ну, Таф, наприклад, там завжди є або гліцерин, або спиртові складові. І ось вони, чому потім волосся у вас стає більш слабкішим і ламається? Тому що це все хімічна формула, яка потім згодом дає свої наслідки. А тут олія, це все натуральне, і ви спробуйте, навіть якщо ви укладаєтеся, тільки, ну, якщо правильно робити укладку, якщо ви від фена не можете відказатися геть зовсім, то потрібно олійку нанести і десь теж за можливістю хвилин через 10 тільки вже користуватися феном. Чому так? Тому що олійка, вона повинна проникнути у волосся, і фен, він потім нагріває олію, і це може зіграти вам алаверди. Ви потім получите ефект протилежний. Тобто, чому ще дуже корисно феном користуватися, якщо теж ви, щоб фен через 10 хвилин після того, як ви нанесли свій основний уход. Якщо це олійка, то олійка, якщо це там якесь ще уходове, ну,
А якщо тільки тонік?
Ну, скажу так, чесно скажу, без олійки не буде уходу за волоссям, воно буде ламатися, тому що тонік, він працює тільки при корені. Він буде вам, волосся буде швидше рости, воно буде набувати об'єму, це головне, буде появлятися новеньке волосся, молоденьке. А олійка, вона вже працює у вас вже на вашу довжину. Довжина тоді буде більш об'ємна і не буде у вас, як часто на прикладі буває, що волосся не встигло вже відрости, а у вас тут, извините, будь ласка, песики вже немає. Потрібно, да, вони посічені, попадали, все, нічого немає. То тут у нас це тонік, об'єм і укріплення, а уход це масло. І от якщо ви спробуєте, вам підійде, ви від пінки відкажетесь, побачите. Це я просто бачила на досвіді. Спочатку, може, якщо ви забажаєте, щоб у вас був більший об'єм, якщо вам здаватися буде, що ваше масло, воно вам обтяжує, робить його трошечки гладшим, тоді трошечки менше наносите. І так тоді волосся буде здоровим і блискучим.
А можна маленьке питання? А ви сказали, що шампунь потрібно, щоб він попрацював, так?
Так.
Індивідуально у мене може бути. Я наоборот боюсь, щоб шампунь довго у мене був на волосах, бо вони потім не слухняні. І я стараюсь быстренько смыть.
А неслухняні волосся, тому що ви неправильно підібрали собі уход саме низ. Виходить так, після любого шампуню не буває такого, що ви помили.
Тобто можна, я намилила і скільки хвилин? Ну, отак от надо.
Та півхвилинки. А ще якщо у вас навіть цього немає, просто третій раз ще раз помийте та й все.
А, ну, да? Ну, я мию два рази. Ну, просто, ну, шампунь можна держати на волосах.
Для вашого кольору волосся вам потрібно тільки два рази достатньо.
Получається так.
Якщо ви нанесли потім на коріння, набризгали тонік, і потім же ж нанесли олійку тепленьку, вам достатньо.
Не треба нічого.
Це не з нашими шампунями, це з тими шампунями я помічала, що воно, ну, що не ну, може, а з нашими краще потримати, виходить так.
Ну, якщо є можливість, трошечки потримайте.
То вона ж для себе любимої треба знаходити.
Чому? Тому що тут лопух, тут лопух, тут мед.
А вам підійшов одразу шампунь біо, да?
Мені всі нравляться. Ну, вони мені Перше, це був біо.
Ні, ви кажете, перше знайомство було. Біо.
Чому біо? Тому що я ж кажу, в мене постійно я піклуюсь про волосся, колись воно в мене було таке, потім я його стала потрошечку воно підрізати, тому що довге волосся — це довгі клопоти. А потім основна проблема у Кривому Розі — це постійне, ну, випадіння. Ну, мені так завжди сміються, кажуть, що це я дуже так піклуюся, що в мене нема там такого активного випадіння. Ну, я постійно на це дуже уважно дивлюся і кажу усім, що потрібно займатися, тому що наша вода хлорована і наш воздух, який ми, да, дишимо, нам потрібно щось, потрібно волосю допомагати.
А як вам шампунь без бальзаму? Він для сухого волосся? Чи наоборот, для жирного, да?
Ну, Вообще, після любого волосся потрібно. Я ще що Я всі пробувала.
Ви пробували оцей без бальзаму? Ну він якийсь інший.
Я тоді була брюнетка. Ну, таке відчуття, я потім коріння ще промивала цим, тому що мені для кожи голови ідеально підійшов біо. У мене немає цього дискомфорту.
Ну, я так і роблю. Спочатку тим, а потім
Да, я хоча кажуть, не можна там їх міняти, помив ти, наприклад, оцім шампунем, а потім ти коріння помив таким. Неправда, мені були подарували професійний шампунь для волосся. Ну, я користувалась ним, але ж я коріння промивала цим шампунем, то мені нравився ефект. У мене було коріння настільки об'ємне, і знов таки, я постійно наблюдаю за тим, як в мене з'являється дуже багато нових волосинок. Це для мене дуже важливо. Да. Все.
Дякую, Танечка. Да.